Особисто я відбув півтора роки в місцях позбавлення волі. Я можу з певністю сказати, ну, я багато людей зустрічав. Так, від вбивць до людей, які вкрали там кефір в А Т Б. Їх дуже сильно накрило. І там одна людина тільки була з камерою, і ця людина записувала, ну, скажімо так, вже прощальне відео. Просто він не знав, його дістануть, не дістануть. І на задньому фоні просто, ну, крики моїх побратимів. Найважче – це коли щось з хлопцями стається на полі бою, а ти не можеш чим допомогти. До повномасштабки я був айтішник, успішний, п'ятнадцять років в сфері ай ті, починав як самоучка, системний адміністратор, доріс до DevOps-інженера у великих компаній. Ось, потім сталося, скажімо так, дуже особисто це там смерть матері, і мене трішечки понесло. Ось, і я попав, скажімо так, за грати. Але вже коли попав, почалася війна, я з перших днів хотів, розумів, що я хочу йти і захищати нашу країну. Тому що, ну, я дорослий хлопець, великий, чому ні? І коли вже попав в місця позбавлення волі, скажімо так, ось з перших днів я чекав саме цей закон, коли дозволяв, котрий дозволяв нам піти і виконувати свій обов'язок. Дуже багато було протиріч, протиріч, тому що дуже багато людей відмовляли. Казали, ні, воно тобі не треба, тебе кудись там пустять на м'ясо чи ще щось таке, знаєш. Але я все одно розумів, ну, чому, чому я тут сиджу, я того собі просто не пробачу. Якщо я буду сидіти тут, себе берегти і, і щось таке. І тому дуже довго-довго чекав і дочекався. І ось я на фронті.
Очікування і реальність, вони е, співпали? Ну ти ж якусь собі уявну картинку уявляв, як це воно а, на війні, навчання, от співпали очікування і реальність?
Я, я тобі так скажу, я готував себе до найгіршого. Ну, я, я кажу, як є, тому що якщо людина себе готує до найгіршого, якщо буде краще, ну, буде і буде, да? Ось. Я ж кажу, дуже багато там і починаєш від адміністрації, нас налаштовували, навіщо воно тобі треба, це окрема історія, да, чому людей з місць позбавлення волі, ну, не відпускають на війну. Це взагалі, я вважаю, парадокс в нашій країні, коли людина хоче йти захищати країну і роблять все, щоб це тебе не випустили. Ось. І дуже багато, скажімо так, тих, з ким я відбував покарання, теж казав, ось тебе пустять на м'ясо, ти нікому не потрібен.
А коли я попав в п'яту штурмову, в Шквал, ну, я тобі скажу чесно, з перших днів я зрозумів, і все моє керівництво приїхало і сказало: хлопці, забувайте, все, що було в минулому, то минуле. Якщо ви тут, честь вам і хвала, ми зробимо все, щоб вас навчити, і ви змогли воювати. І це дуже сильно мотивувало, коли до нас приїжджає там комбат, ротний, з нами спілкуються, головні сержанти, з нами спілкуються, працюють. І ти бачиш, що якщо люди за тебе так переживають і так готують, вони тебе не відпустять кудись там, да? Так, звичайно, були і складні задачі, про них поговоримо, і поранення, і все. Але оця мотивація, це відношення. І після того хочеться, ну, віддячити тимось, так? І тому дуже багато хлопців, котрі приходять, вони розуміють, куди вони, вони йдуть. Але хлопці, вибач мене, будь ласка, зі стальними яйцями. Ну, реально, вони не бігають десь. Вони знали, на які ризики вони йшли. Вони знали, що це дійсно штурмовий батальйон. І ми розуміли, що штурмові дії будуть трішечки складніші, можливо, десь в інших там бригадах чи місцях. Да? І нас так навчили, що не ми повинні боятися, нас повинні боятися. І воно так і було.
Перший штурм. Пам'ятаєш його? Свій перший штурм?
Звичайно, пам'ятаю, нам сказали, хлопці, задача складна. Да. У нас чотири людини, і нам треба було зачистити дві великі посадки. Ми кажемо, то нереально. Ну, у нас чотири людини, кажуть, хлопці, реально. А, звичайно, емоції страшно, коли ти в емку сідаєш, ти думаєш, ну все. Ну, але, але на війні що нас рятує? Рятує гумор. Гумор і гарний колектив. Коли реально є чорний гумор, він рятує життя. Коли сідали в емку, просто сказали, господи, ну добре, за трьохсотимося, хоч поїдемо відпочинемо, все нормально там. Після тюрми, після всього, блін, ну, ну то, то так і є. Але є гумор, але коли доходить діло до бойових дій, все, хлопці, давайте зібралися, поїбашили, відкатилися. Ось перший вихід реально від того, як ми їхали, і вже по нам фішки працювали. Коли ми висаджувалися з емки, там десь мінометка крила, ще щось, ну, все нормально, да. Найстрашніше було робити якісь там перші кроки по цій посадці, да? Коли ти зранку прокидаєшся, виходиш, збираєшся, виходиш з бліндажу, а тільки ну, пташки поють, там, знаєш, дуже класно. Як на дачу приїхав в ліс по гриби.
Ну, пташки звичайні.
Да, ну, реально, та, я ж кажу, найбільше, що мене лякало, це гробова тиша там. Ну, десь там постріли, то таке.
Ось, але реально там робимо там з побратимом там перший крок, все, зачистили одну посадочку, да? Все добре. Потім кажемо, давайте відкочуйтесь там в інший бліндаж. Да? І так сталося, що ми коли перегруповувалися, у одного побратима було там тільки Б К в рюкзаку, в іншого там вся їжа наша, а в мене так сталося, що всі гранати нашої групи. І Олександр мотивований такий чувак, шістдесят-шістдесят п'ять гранатів, просто там від термобарів до ефек, просто у мене рюкзаку. Але йду так і думаю, ну спотикнуся, так спотикнуся. Думаю, ну я все одно цього не, не буду пам'ятати вже. Да? Ось, тому, я ж кажу, без почуття гумору, без о, цих емоцій, ну, неможливо. Я кажу завжди своїм хлопцям, коли зараз вчу, що найгірше, що може з вами трапитися на виході, це ступор і коли ви лаєтеся один з одним. От то найстрашніше, що може бути в групі. Нас так вчили, і того не було. Ну, просто була дуже велика підтримка, і я знав, що хлопці мене підтримують, якщо треба. І я підтримую хлопців в будь-який момент. Ну, і, в принципі, воно таке сталося на одному штурмі, коли я отримав поранення. Ми штурмували дуже складний, як виявилося, бліндаж. Ось, ми штурмували, штурмували, і в один момент підари викидають гранату. Я кричу вже в бліндажі команді «граната». Я її бачу перед собою, максимально групируюся. Ось. І починаю вилазити наверх, тому що дуже сильне задимлення. І розумію, що в мене просто звідси тече кров. А, і найстрашніше, коли ти не бачиш, де поранення. А інша історія в тому, що нас дуже гарно нам преподавали такмед, дуже гарні інструктори, реально. І вони навчили, що десь тут є узлова у нас артерія. Якщо тут поранення, десь тридцять-сорок секунд, то людина стікає кров'ю. Ну, я поки там виліз на, на гору, там десь під деревце, все, лежу, притиснув, думаю, ну, секунд сорок-п'ятдесят пройшло, ще живий, ну, добре, будемо далі боротися, знаєш. Я думаю, ну, а як воно, знаєш, ото, знаєш, ну, поранення, все, як воно там, знаєш, все життя промайнуло там перед очима. Ні, щось лежу і лежу, ну, блін, ладно, може буде другий сезон, ти знаєш, добре.
Ну, ти просто не помирав, тому життя не промайнуло, розумієш?
Да, я так думаю, але я ж кричу, там, хлопці, я триста, хлопці там все в шоці. Ось там підбігає побратим, дуже класно перегрупувалися, щоб і на нас підари не вилізли. От. Він підбігає до мене, в мене хлеще кров. Ось. Дуже оперативно мене, мене перемотав, зробив, там був осколок, він сказав, все, давайте, хлопці, відкатуємося. Ось. А ми відкатилися.
І такі два моменти, котрі, мабуть, показують, в чому от наша єдність, іменно в шквалі. Ну, я кажу за те, те, що я бачив своїми очима. Е, коли я вже поранений, і у іншого побратима, який мене рятував, у нього теж була травма дуже серйозна. Е, я вже трьохсотий, ну, середній, але такий лежачий, скажімо так, тому що тут десь осколок, я не міг особливо рухатися. От, ми були в бліндажі, і ввечері наші інші хлопці, які були з нами в бліндажі, пішли в минулий бліндаж, який ми вже зачистили, просто там позабирати якісь там документи, ще щось. І кажуть, що нам, можливо, потрібна буде допомога. Просто в рацію вони спілкуються, ще не знаю. Ми просто мовчки одягаємося і вже готові були йти. Тобто нас ніхто не просив, це не був наказ зверху. Ми просто, навіть не дивлячись на те, я кажу, так, я, можливо, не зможу штурмувати зараз в цей час ефективно, але я зможу хлопців прикрити, другий побратим зможе допомогти, можливо. І оце наша єдність. А другий момент, коли мене вже евакуювали, і на наступний день хлопці пішли, скажімо так, підривати той бліндаж, який, в якому мене поранили. Я вже був в шпиталі. І ці хлопці все оперативно зробили, підірвали. І е, перше, коли вони відкатилися в бліндаж, вони попросили через радійку передати, передати айтішнику, що ми за нього помстилися. І коли мені з цими словами, вибач, зателефонували в лікарню, ну, це просто такі сльози. Ну, блін, ну, ну як це? Ну, я того не розумію. Ось, і після того хочеться там повертатися і далі працювати. Скажімо так, і зрозуміло, що там заради перемоги і заради тих хлопців, яких, ну, на жаль, вже немає.
Стосовно підарських бліндажів, скажи, будь ласка, чи правда, що, ну, от що-що, а копати підари таки навчилися?
На превеликий жаль, так. І то реально, ну от якщо ми кажемо про страх, от коли ти побував в підерських бліндажах, наступний раз, коли ти їх штурмуєш, то реально страшнувато. І питання не в тому, що ти знаєш, як штурмувати, вони реально роють, ну, муравейники. Ну, тобто реально ти заходиш, це дуже маленький якийсь там невдобний коридорчик, да? Коли ти залазиш завнутрь, це просто двоповерхові якісь бліндажі. Серйозно, я не знаю за рахунок того, чого, але на превеликий жаль так.
Ну, там не питав, ну, як вони там, технологія.
Я думаю, апостол Петро, знаєш, там в них вже спитає і хай з ним спілкуються. Мені особисто нема про що з ними спілкуватися, тобі так скажу. Але риють так. Риють так, але я ж кажу, і ми і в цьому знайшли, як з цим боротися. Це про той самий штурм, де мене там поранило, це був такий же бліндаж. Його так було штурманути дуже важко. Ось, але ми знайшли варіант, як то робити. Ми його просто підриваємо і все.
Стосовно підарів, яких вдається взяти у полон, наскільки вони бояться потрапляти все ж таки, в принципі, до українських військових у полон, тому що до шквалу?
Я тобі так скажу, тих, яких ми брали в полон, ну, щоб, щоб не дуже лаятися, ну, там, я, я не знаю взагалі, чим вони думають, чи, чи є чим думати. Ну, типу, там, спілкуєшся з ним, ну, а чого ти приїхав? Я не знаю, то терп, терпіння наших хлопців, навіть в таких ситуаціях ми спілкуємося, да, от максимально, нам просто вже цікаво, от якого, вибач, ви приїхали сюди? І він розповідає, та я там десь там з Астрахані приїхав, хочу там дом купити, от мені пообіцяли там стільки-то мільйонів там тих. Для чого? Ну і що? Тобто я досі не можу зрозуміти, ну невже ну, настільки люди не розуміють, що коїться. Ну, я не можу там назвати там людей в тій країні. Тому питання не в страху, просто є реально, я їх, я їх поділяю особи, ну, особисто, там, після там якогось досвіду вже, да, є дійсно якісь там потеряшки, яких просто теряють і пускають там на м'ясо. А є дійсно такі групи, з якими доводиться нормально так пофігачитися.
Наприклад.
Ну, це їх спецпризначенці, скажімо так. Це їх якісь там десантура, це якісь там, ну, реально спецпризначенці, яких вчать. А є дійсно там, ну, просто от потеряшки, воно сидить, ну і типу, ну і що. Але теж о, дуже, дуже хитрі, дуже щось намагаються обхитрити. Ну, на щастя, для них то закінчується розмовою з апостолом Петром.
Скажи, будь ласка, як наразі підтримуєте злагодженість, да, колективу? Ну, колектив у вас такий досить непростий, да? А як хлопців згуртувати от у перший час, коли вони приїхали до навчання?
Я тобі більше скажу, ти знаєш, це все ж таки стереотипи. Тому що так, люди непрості, хтось там з місць позбавлення волі, всі дуже нас порівнюють, там, я не знаю, там, з вагнерами, да, там, підерськими. Ну, коротше, типу, у нас трішечки інший підхід, в принципі. І в нас якраз таки простіше знаходити спільну мову.
Тобто ми знаємо якийсь порядок. Ну, давай так. Люди, які відбували покарання, там теж є свій порядок. Свої якісь, щось там добре, щось недобре, про це можна довго дискутувати, да? Але якщо люди пройшли і той шлях, і навіть після того шляху прийняли рішення сюди йти, вони знали, куди йти. Стереотип, що люди виходять з тюрми, щоб кудись там втікти, ну, можливо, один відсоток. Ну, я тобі чесно скажу, я не буду тобі брехати, як показує практика, от те, що я бачу. Один відсоток. Всі інші хлопці, в них мотивація, ну, вона зашкалює. Серйозно. Вона зашкалює. І як їх мотивувати? За рахунок того, що я стою перед ними і кажу, хлопці, дивіться, я такий самий, як і ви. Я прийшов сюди, мені дали стільки часу на навчання, як і вам. Завдяки цьому я вижив, і я тут перед вами, і я працюю. Як мотивувати? Ну, якщо ми зранку якось там робимо пробіжку, я як молодший сержант кажу, хлопці, я знаю, важко в п'ятій годині прокидатися, біжати, але я з вами, так іде дощ. Я не віддав наказ, що там з-під одіяла, да, типу, так, хлопці, давайте, зробите відео, все. Ні, я теж встаю, вони це бачать. Я кажу, ну, хлопці, якщо я не нию, то давайте зберіться. А потім мотивація наступає, коли вони приходять з самого початку, вони там десь починають розказувати, блін, айтішник, ти нас там дуже сильно нагружаєш, навантаження і таке інше. Проходить там тиждень-півтора, вони підходять, блін, айтішник, дякую. І там віддишки немає, впевненість в собі, просто, ну, стріляю там на п'ятірочку. І в них появляється впевненість. Вони бачать, як ми до них відносимося. І це теж саме їх мотивує. Можливо, мені трішечки легше їх навчати, тому що я повністю пройшов з нуля цю історію. Я розумію, що мене надихало, і я так само відношуся до хлопців. І вони розуміють, що їх ніхто не буде відправляти на м'ясні штурми чи ще щось. Ми їм даємо базу, яку вони повинні знати, і що їм врятує життя. І оце вся, вся єдність в биту, те ж саме, ну, ми намагаємося все робити разом. Там, обід, обід, обідати, вечеряти, щось робити разом, спілкуватися. Ну, якось воно, я не знаю, так складається. Я ж кажу, є якісь принципи з місць позбавлення волі, які грають тут плюсами. Тобто люди знають якісь моменти, порядки, основу. І тому, і ще раз кажу, ну, дев'яносто дев'ять відсотків знають, куди вони йдуть. І вони йдуть дуже мотивовані, я тобі скажу.
Це хлопці, які просто, я їх вчу, хлопці, давайте так, це для вас робота, все. І вони себе налаштовують трішечки простіше. Я дуже полюбляю фразу нашого комбату: ви сюди прийшли не вмирати, а вбивати. І все.
Був хоча б один день, коли ти пожалкував про своє рішення, що ти приєднався до лав Збройних сил України?
Жодного дня. Ну, скажу, як є. Є, буває там дуже велике навантаження, буває завантаження по роботі, ще щось, але, ну, давай так, яка може бути жалість чи щось таке, да, що ти захищаєш свою країну? Ну, і хлопці приходять, коли там вони теж якісь невпевнені, ще щось, кажу, хлопці, у вас є яйця. За це, по-перше, одна подяка. По-друге, вже наша задача вас навчити. Але, ну, як можна жалкувати про те, що ти захищаєш свою країну? Ну, я на даний момент, ну, після того, що у мене там так нема деяких побратимів, з якими я виходив, ще щось. Ну, я просто собі задаю питання, а, ну, а як я можу зупинитися? Ну, в смислі я не буду воювати. Ну, в смислі я себе буду жаліти. Ну, для чого ми тоді весь цей шлях, знаєш, пройшли? Тому, ну, немає жалості. Тим паче, дивлячись там на бекграунд, да, що я, що я пройшов в житті, да, там якісь там особисті моменти і тюрму, скажімо так, простими словами, да. Ну, я думаю, ну, слухайте, якщо мене те не зламало, якщо я на війні зараз вижив, ну і виживаю, і виживу, фіг їм не дочекаються. Да. Тому, а, ну, навіщо опускати руки? Тоді треба було, там, знаєш, в самому початку вже опустити руки і все, ну, все. Я здаюся, лапки вверх, все.
Найважчі спогади твої особисті за період війни. Можливо, це якась операція, можливо, це якийсь населений пункт, можливо, якась ситуація. Про що боляче згадувати?
Ну, прям дійсно боляче, коли наші е, хлопці у бліндажі, ну, скажімо так, їх дуже сильно накрило. І там одна людина тільки була з камерою. І так сталося, що їх дуже сильно засипало. І ця людина записувала, ну, скажімо так, вже прощальне відео. Типу, хто він, хто побратими. Просто він не знав його, дістануть, не дістануть. І на задньому фоні просто, ну, крики моїх побратимів. Ну, я дивлюся це відео. Ну, ми змогли дістати одного, один вціли, вцілів з групи.
Не той, що записував.
А той, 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 той. Вцілів, той, що записував, ну так, він просто Сталося, і потім я дивлюся то відео, ну і то реально найстрашніше. Ну, тобто, тобто, ну, ти не знаєш, тебе, от я зараз там згадую, у мене сльози на очах, як я згадую то відео. Найстрашніше, знаєш, найстрашніше це не коли ти на полі бою. Найстрашніше зараз, от я для себе розумію, я там буваю там на командному пункті, я буваю там ще десь там на раціях, ну, там стріми бачу. Найважче це коли щось з хлопцями стається на полі бою, а ти не можеш чим допомогти. Ну, тобто, коли ти на полі бою, ти можеш, ну, ти можеш сміливо сказати, я зробив все, що я міг. Витягнув, пішов під вогнем, під обстрілом, надав допомогу, яку ти, ну, вмієш, да? Ти зробив все, що міг. Коли от ти дивишся на моніторі, що, я не знаю, там наші хлопці там гинуть, і ти просто, ну, от, що, а ти тут, а що ти зробиш? Ото найстрашніше.
Ну, війна щось же і гарне дає натомість. Ну, от щось тепле, приємне, надійне. Що тобі гарного подарувала війна?
Ну, тепле мені війна дарує кожен вечір, це чай від зе ес у, от, котрий нам привозять, реально теплий <laughs> смачний чай. Ось, да ну, мене як мотивація, я ж кажу, ну, я вважаю, що я зробив правильний вибір, а тепле – це те, що близькі, вдячні за те, що я роблю. Те, що дійсно десь близькі люди оцінюють те, що я роблю, і розуміють, що, що я роблю. Да і в принципі тут, а що, що, що війна може доброго подарити? Ну, я живий, я живий. Я знайомлюся з багатьма людьми, це теж плюс. Я зустрічаю багато людей, скажімо так, як не дуже ждунів, да, так і дуже гарних людей, котрі просто, ну, от, останні допоможуть, віддадуть там хлопці, там, блін, давай там щось там випро, ну, попрасую, там, постираю, ще щось. Да? Ну, от просто от прості люди. В них там немає чогось такого, да, там. Коли люди приходять до тебе і питають, там, чим допомогти хлопці. Оце мотивує, це надихає, це тепле те, що я зустрічаю. Тому, а яка тут може бути мотивація? Ну,
Мені здається, дійсно, що люди, яких ми зустрічаємо от в найскладніших якихось життєвих умовах і на війні, от це єдине те, що прям неймовірно гарне вона нам дарує. Бо ну, цих людей, мені здається, ми в цивільному житті б ніколи не зустріли. Ну, великі шанси, що ти ніколи б не зустрів цю людину, не познайомився, вона б тебе не змінила. Для тебе особисто визнання суспільства Потрібно це, ти потребуєш, щоб люди тобі дякували, щоб вони розуміли той шлях, який ти пройшов, щоб вони цінували те, що, перебуваючи в місцях позбавлення волі, ти знайшов сили, змінив своє життя, і наразі ти ціною свого життя, свого здоров'я, ціною життя, здоров'я своїх побратимів захищаєш їх. Чи ти на тому рівні розвитку наразі, що тобі, в принципі, не потрібно це?
Я тобі так скажу, о, мені б дуже хотілося, щоб суспільство, ну, в нас, ну, розуміло ці моменти. Тому що дійсно, ну, скажімо так, після війни там дуже багато там чого буде відомо, да? Про, там, про наш батальйон, про якісь моменти, про операції, про які там досі неможливо розповідати. Звичайно, дуже б сильно хотілося. Але чи готове наше суспільство до того, я не знаю. Тому що в нас дійсно залишаються стереотипи. Ну, типу, знаєш, там... А людина не питає, а чого ти туди попав, а як ти туди попав. А особисто я відбув півтора роки а, в місцях позбавлення волі. Я можу з певністю сказати, ну, я багато людей зустрічав. Так, від вбивць до людей, які вкрали там кефір в А Т Б, чи в якомусь супермаркеті, да? Яким там дали шість років. І у кожного свої були мотиви. Тобто, ну, я зрозумів таку річ, ну не можна людей судити тільки за те, що вона була там. Тим паче, якщо людина прийняла рішення, ну, йти в штурмовики, давай так. До нас не йдуть, не знаю, сидіти десь в тилу. Ми знали, куди ми йшли. Звичайно, хотілося б, щоб трішечки суспільство після війни розуміло, що шквал – це не покарання. Я ще раз там всім кажу, шквал, то якщо колись там будуть якісь змагання у нас у військових, я впевнений, шквал покаже себе на достойному рівні із спецпризначенцями. Я там на повному серйозі кажу. Ось, але на даний момент, ну, я не акцентую на тому увагу. Тобто зараз я розумію, є задача, є війна, є пріоритети.